Добрий день всім. Сьогодні у нас 11 квітня. Таке десь ще лютий <clears throat> трохи помінявся по ходу з квітнем, але вже на день трошки перевідлига, був морозець. О, попросив Богдан, щоб я поміняв нього тут антифріз в цьому Геоні дерчику. О, це не так просто, оказується. Я ну тут цю кришку цю зняв. О, тут чотири болти. Ну, сідушка знімається, щоб тому до цього вдвох долізти. О, але це таке. Ось до цього бачка білий, що це лежить зверху розширительно. От тут він стоїть на цій. Туди не можна залізти. На силу я його открунув, ну якось открунув. О, це таке. Це виняв. Все нормально. А тепер для того, щоб злити цю ну, жидкостю цей антифріз, треба знайти десь зливний отвір. Обшукав кругом, туди-сюди перелапав, не знайшов. Потім почав шукати в інтернеті. Шукав в інтернеті. От, знайшов тільки дві відео. В одному мужик толково роз'яснив. От, що тут китайці зробили хитро-мудро. Оце. Оце є. О, не два шині слани, це помпа, це що качає. От. І вони нічого не придумали лучше, як тут поставити оцей знизу болтик, тут на трьох болтах вона. Ага, раз, два і от три. О. І на цьому нижньому болтові вони поставили там, де прокладка стоїть жовта. Це ти її відкручуєш, і воно собі благополучно збігає. Але це ж треба додуматися, я звідки? <laughs> Хто його знав, що це воно там так. Так, зараз попробую завести, чуть прогрію, буду зливати. Так, зливаю. Зливаю цей антифриз. От, і разом виходить. Зливаю. Це ось штатна кришка радіатора. О. Що це тяжко.
Ну, а це на отаку з термометром. Інтересно. Немає термодатчика, водяне охолодження. Як це так, я не розумію, але якось так. О, давлення, бачимо, трошки було. Але там як один-один, то тоді воно вже туди йде в бачок розширитель. Так, це новий. Хай тут поки полежить. О! Відкривати. Так. Я вже болта зірвав. Зараз таки. Так, поміняв антифриз, завів. Так красавець працює. Все. Хай стоїть. Десь прокатушки завтра в болото. Може.